Сьогодні в відео: Хабі Алонсо покине Бундеслігу в кінці сезону. Ліверпуль зацікавлений в підписанні Раяна Шеркі. Барселона хоче підписати нових вінгерів. Інтер продовжив контракт з лідером. Ліон дискваліфікували і відправлять в другу лігу. Кудус все більше цікавить топ-клуби. В Румунії подали суд на Луческу. Барселоні не хватає грошей на двох гравців. Динамо зимою хоче повернути важливого гравця. Манчестер Юнайтед планує зменшити витрати в клубі. Ліверпуль хоче Дьокереша. Зіркзе вже шукає новий клуб. Ріс Джеймс може опинитись в Іспанії. Крістіан Ромеро не хоче продовжувати контракт з Тоттенгемом. Севілія може втратити гравця. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Скоріше за все, Хабі Алонсо покине Байєр Леверкузен наприкінці цього сезону. Все вказує на те, що іспанець стане новим тренером мадридського Реала. Офіційно ситуацію з квитками вирішено. Після протестів фанатів та переговорів із Баварією, Шахтар погодився переглянути ціни на квитки для вболівальників Баварії на матч Ліги чемпіонів у Гельзенкірхені. Ювентус може позбутися одразу трьох гравців. Наслідки травм гравців лінії захисту для Ювентуса плачевні. Клуб змушений шукати взимку двох гравців лінії оборони. А враховуючи не найкраще фінансове становище клубу, то для здійснення трансферів доведеться позбутися частини гравців. Жертвами ситуації можуть стати Артур, Даніло і Самуель Мбангула. Ванда подала в суд на Ікарді і звинувачує його в насильстві. Галатасарай спростовує цю інформацію і заявив, що це спекуляція, і не потрібно звертати увагу на новини, які спрямовані на те, щоб тиснути на наших гравців. Ліверпуль зацікавлений в підписанні Раяна Шеркі в зимове трансферне вікно. В Реал Мадриді занепокоєні кількістю травм в сезоні і сумніваються в роботі Антоніо Пінтуса, його методи вважають застарілими. Хвіча Кварацхелія може переїхати до Барселони. Представники каталонців вже зв'язувались з гравцем, щоб обговорити можливий трансфер. Омар Мармуш хоче перейти в Ліверпуль. Клуб почав перемовини з Айнтрахтом. Німецький клуб хоче 60 мільйонів євро за гравця. Манчестер Юнайтед готовий запропонувати Спортингу гроші плюс Зіркзе за Дьокереша літом. Барселона хоче підписати нового вінгера в 2025 році. В клубі активно обговорюють кандидатуру Рафаеля Леао і Ніко Вільямса. Як повідомляється, трансфер Рафаеля більш можливий, так як гравець повідомив свого агента, що мріє грати за Барселону. Федеріко К'єза засмучений кількістю ігрового часу в Ліверпулі і хоче повернутися в Італію в січні.
Не дивлячись на новини, Ліверпуль не збирається продавати чи відпускати гравця в оренду. Італійця акуратно готують до високих навантажень в АПЛ і вірять в його рівень. Манчестер Юнайтед може обміняти Ентоні на молодого бразильця із Фламенго Лорана. Офіційно Ян Біссек продовжив контракт з Інтером до літа 2029 року. Ювентус оголосив про розірвання контракта з Погба. Гарначо став трансферною ціллю Атлетико. Аргентинець є вихованцем мадридського клубу. Офіційно Ліон дискваліфікували із Ліги 1 через фінансові проблеми. Клуб відправлять в другу лігу в кінці сезону, яке би місце не зайняв клуб в турнірній таблиці. Також на клуб накладено трансферний бан, а гравцям команди врізали зарплати. Захисник Ліверпуля Трент Олександр Арнольд відмовив в ще одній пропозиції клубу про продовження контракту. Динамо продасть Шапаренка цієї зими у Трабзонспор за 10 мільйонів євро. Повідомляється, що кияни готові відпустити його за таку суму, тому що у гравця скоро завершується контракт. Також пишуть, що нібито сам Микола зацікавлений у Трабзонспорі. Рамос хотів вернутись в Реал до кінця сезону. Перес і директори клубу подякували гравцю, але відмовились від його послуг. Ліверпуль і Арсенал показують зацікавленість до Мохамеда Кудус. Вест Гем готовий буде продати гравця за 85 мільйонів фунтів. Барселона не планує підписувати нового воротаря. Марк-Андре Тер Штеген – перший номер Барселони, клуб довіряє йому. Андрес Ін'єста купив футбольний клуб Гельсінгер із третьої ліги чемпіонату Данії, заснований у 2005 році. Ін'єста заявив, що розраховує застосувати весь накопичений досвід, щоб допомогти клубу розвиватися. Румунський клуб з Бухаресту КСА «Стяуа», що виступає у другому за силою дивізіоні, веде очищення інтернет-середовища від сторінок у Фейсбук та інших сайтів, які використовують звичну назву «Стяуа» по відношенню до іншого столичного колективу ФКСБ, який раніше носив цю назву. Бухарестський клуб готує документи, щоб подати до суду на двох важливих фігур місцевого футболу – тренера збірної Румунії Мірчу Луческу та відомого коментатора Еміля Гредінеску, оскільки вони продовжують використовувати назву «Стяуа» замість ФКСБ у публічних виступах. У клубі заявили, що від Луческу та Гредінеску вимагатимуть відшкодування чималих збитків, адже їхні заяви могли стати однією з причин, чому домашній стадіон команди має доволі малу відвідуваністю. ФІФА презентувала новий трофей клубного чемпіонату світу. Манчестер Сіті розглядає Едерсона із Аталанти як одну із основних цілей в зимове трансферне вікно.
Сіті дивився за гравцем ще літом, але тепер, коли Родрі не зможе грати, клуб вирішив купити опорника. Барселоні потрібні 50 мільйонів євро, щоб зареєструвати Дані Ольмо і Пау Віктора зимою. Взимку «Динамо» поверне з оренди півзахисника Олександра Яцика. Як повідомляється, менеджмент киян бачить в Олександрі заміну Володимиру Бражку, якого планують продати під час літньої трансферної кампанії. Півзахисник Аталанти Давіде Дзаппакоста пропустить до 4 тижнів через травму. 16-річний українець Максим Бойчук підписав контракт із англійським клубом Вімборн Таун. Вихованець Карпат переїхав до Великобританії після початку війни і одразу почав виступати за дві місцеві команди. Своєю грою він привернув увагу скаутів академії Вімборн Таун, які запропонували йому професійний контракт. Манчестер Юнайтед може вдвічі зменшити виплати асоціації вболівальників-інвалідів через вимогу зменшити витрати в клубі. Зараз асоціація отримує 40 тисяч фунтів на рік. Ліверпуль вирішив вступити в гонку за Віктора Дьокереша. Клуб готовий заплатити 60 мільйонів євро. Реал Мадрид зацікавлений в купівлі правого захисника Челсі Рісо Джеймса. Челсі хоче отримати за гравця 50 мільйонів євро, але королівський клуб готовий заплатити тільки 35 мільйонів. Манчестер Юнайтед готовий віддати в оренду Джошуа Зіркзе в зимове трансферне вікно. Крістіан Ромеро відмовляється вести перемовини про продовження контракту з Тоттенгемом. Очікується, що Реал Мадрид планує підписати гравця вільним агентом. Валентин Барко незадоволений ігровим часом, що він отримує в Севільї. Агенти аргентинського лівого захисника вже ведуть переговори з Брайтоном про можливе розірвання оренди. Севілья вже розглядає іншу кандидатуру на його заміну, це Серхіо Регілон. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.